Після слави хвали, наче птах, що летить в небеса. А-а-а, все життя, як ріка, моє серце пала, для тебе співає душа. Після слави хвали, як весняний струмок, як рясний водоспад. І любов наповняє моє все життя, я вдихаю її аромат. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Ти уламки всі серця мої знов зібрав, мій Господь. А-а-а, як гончар ти зліпив і його оживив, ти ціну свою заплатив. Тільки шрами лишилися, біль весь пішов, і твій світ наповнив мене. Знов любов огорнула все серце моє, мій Господь, прославляю тебе. Океан любові Христа, без початку і немає кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку і немає кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя.
Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя. Я співати, славити буду тебе без кінця. А-а-а, ти незмінний, святий і найкращий друг мій, знаю, що твоє я дитя. Ти зі мною завжди не залишиш мене, допомога, поміч моя. І життя все моє, повноводна ріка, прагну я в святі небеса. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя.
Вітаю вас, брати і сестри. Разом з вами хотів би прочитати одне місце зі Слова Божого. Це Дії святих апостолів, книга, перший розділ, восьмий вірш. Книга Дії святих апостолів, перший розділ, восьмий вірш. І хотів би звернути увагу на одне тільки слово. Це Ісус говорить до учнів, коли перед тим, як Він мав возноситись. Перший розділ, восьмий вірш Дії святих апостолів. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі і в усій Юдеї та в Самарії та аж до останнього краю землі». Хотів би звернути увагу на, один, на одне слово, це слово «свідок».
Сила Духа Святого зробила кожну віруючу людину свідком Ісуса Христа. Це свідчення в перших християн, воно мало е, початися з Єрусалиму, потім продовжитись в Юдеї, потім в Самарії, це наполовину юдейська країна. І вона мала слугувати свого роду мостом у язичницький світ. І нарешті до останнього народу, який не чув ще про Ісуса Христа. Е... Хто такий свідок? По-перше, свідок, він каже: «Я знаю, що це правда». Джон Буньян у свій час не був абсолютно впевнений у своїй вірі. Його хвилювала думка, що юдеї вважають свою релігію найкращою, мусульмани вважають свою релігію найкращою, а що як християни, вони теж вважають свою релігію найкращою. І такий як висновок, свідок каже, не каже «я думаю, що це було так», а він каже «я знаю, що це було так», тому що свідок пережив, пережив це. По-друге, справжній свідок достовірний е, не лише в словах, або виявляється не лише в словах, а й в справах, вчинках. Коли Стенлі знайшов у Центральній Африці Лівінгстона, проповідника і місіонера, і провів з ним деякий час, він сказав: «Якби я пробув з ним довше, я обов'язково став би християнином, хоча він ніколи не говорив зі мною про це». Життя цієї людини е, являло собою беззаперечне свідчення, свідчення про Ісуса Христа. І по-третє, свідок по-грецьки та мученик – це означає одне слово, слово «мартус». Свідок мав бути готовим стати мучеником. Бути свідком означає бути вірним, чого б це не коштувало для нього. Тому хотів би побажати для кожного з нас, щоб ми були справжніми свідками Ісуса Христа, щоб ми пам'ятали, що ми маємо бути свідками, чого б нам це не коштувало. Маємо бути свідками, які свідчать на тих місцях, де вони є, чи то на роботі, чи то вдома, чи то десь з друзями, можливо, чи то до людей пересічних, з якими бачимось чи зустрічаємось. І так само ще одне, що свідок, він вірний не, на, не тільки на словах, а й на вчинках. Нехай Бог нас у цьому благословить, і йому хай буде слава. Амінь.